Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 24 серпня, День Незалежності України, найголовніше свято, з чим я і всіх вітаю. У нас все ще обов'язково попереду, все буде добре і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Але, знаєте, так сталося, що під це свято соціологічні компанії підготували свіжі рейтинги, і ці рейтинги не тільки стосувалися питання ставлення до незалежності або того, що українці готові заради незалежності зробити. Це ми теж обов'язково обговоримо. Ці рейтинги стосувалися в тому числі і політичних уподобань. І отут є достатньо цікава і показова історія, яка, мені здається, виникла не просто так, не на порожньому місці. А що це означає, до чого це може призвести, трохи згодом. А поки не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репости, коментарі. Це зараз дуже важливо для YouTube, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, кілька соціологічних компаній підготували свіжі рейтинги, свіжі опитування, які були присвячені, багатьом питанням, але я би виділив два ключових. Одні опитування, власне, торкалися ставлення українців до незалежності, до перемоги, як ми перемогу бачимо і що для українців є незалежність. А інші стосувалися безпосередньо політичних уподобань. І там, і там є достатньо цікаві моменти, на які, як на мене, варто звернути увагу, тому що вони свідчать про певні тенденції, які впливають зараз на життя українського суспільства. Давайте почнемо з перемоги. 73% українців – це якась магічна цифра, сакральна, ритуальна, не знаю, як її називати, але тим не менше, вірять в перемогу України у війні проти Російської Федерації, 17% не вірять. Такими були результати опитувань демократичних ініціатив. Для більшості респондентів трьома головними ознаками перемоги України у війні стане повернення усіх українських полонених, депортованих та викрадених, збереження української державності і припинення ракетних обстрілів в Україні. Ну, знаєте, тут нема питань по першим двом ознакам перемоги України у війні, хоча от питання, наприклад, повернення всіх територій, видно, воно дуже болісне, але достатньо реалістично сприймається українцями. Всі розуміють, що зараз це зробити дуже складно, і треба думати, як їх повертати в майбутньому. Але повернення полонених, депортованих, збереження державності – це, безумовно, дуже важлива історія. А з приводу припинення ракетних обстрілів, знаєте, як на мене, це от якраз та негативна тенденція, про яку я згадував. Чому? Тому що це, фактично розділяє деякою мірою те, що відбувається на фронті, те, що відбувається в тилу. Я абсолютно розумію людей, які хочуть спокійного, мирного життя, на яке вони, безумовно, заслуговують, і тут немає жодних питань. Але в цілому картинка виглядає як певне розділення суспільства, що хай війна буде десь там далеко, а головне, щоб тут не стріляли, нічого не прилітало. І, знаєте, воно так не працює насправді. Давайте будемо відвертими і навіть дещо цинічними в цьому плані. Або ти розумієш, що війна триває кожен день, Хай ти і не бачиш це на власні очі, а тільки іноді стикаєшся наслідками цієї війни. Ну або ти взагалі її повністю тотально ігноруєш, але тоді виникає питання, яка твоя власне роль в тому, щоб Україна зберегла державність, в тому, щоб Україна вистояла у війні. Тому що очевидно, що це робиться не тільки на фронті, це робиться і на інших місцях, які є теж достатньо важливими, не такими важливими, як фронт. Ну, я, знаєте, далекий дуже від думки про економічні, культурні чи якісь там інші фронти, це неправильний підхід. Це дуже важлива діяльність, але визначальна, звісно, та, яка зараз відбувається безпосередньо по лінії фронту і там, де ця московська орда намагається продовжувати тиснути на Україну. І от історія про те, що для значної частини українців важливим є, власне, просто припинення оцих ударів по містам, ну, свідчить з одного боку про втому, з іншого боку, все ж таки про, знаєте, трохи неправильний, як на мене, підхід до розуміння взагалі суті війни. Це не те, що нагадування, це, звісно, військовий злочин, те, що здійснює Російська Федерація. Але це повинно тоді більше стимулювати до того, щоб допомагати, власне, нашим військовим, і щоб вони змогли закінчити війну. Вони змогли зробити так, щоб Росія не мала можливостей, не мала сил цю війну, власне, продовжувати. Ну, а всі інші українці їм повинні в цьому, звісно, допомагати. Друге опитування не менш показове, але, мені здається, тут все ж таки більше позитивні тенденції. Задали питання теж Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва разом з соціологічною службою Центра Разумкова. Вони в серпні місяці, до 18 серпня, якраз це опитування проводили, і там було в тому числі таке питання. На вашу думку, якою мірою зацікавлені в зміцненні незалежності України? Далі двокрапка, і можна було обрати один з варіантів відповідей. І от переважна більшість людей обрали відповідь «ви особисто», тобто люди самі зацікавлені в збереженні України. Про це сказала 76% значною мірою зацікавлені, 16% деякою мірою зацікавлені, і всього буквально пару відсотків або не зацікавлені, або важко відповісти. Отут якраз, знаєте, позитивна така тенденція, яка показує, що українці почали розуміти, що таке незалежність і що вони теж несуть за цю незалежність відповідальність. І кожен на своєму місці повинен робити максимум для того, щоб ця незалежність збереглася, була тільки зміцнена, розвинута і дозволила Україні існувати як демократичній, суверенній державі, яка має гарне майбутнє і гідне сьогодення. З іншого боку, в цьому ж от питанні були ще варіанти, ну, наприклад, там про більшість населення вашого регіону, більшість населення України. Тут три цифри трошки різняться, але не сильно. Тобто тут, наприклад, 67% от про населення вашого регіону значною мірою зацікавлені, 24% деякою мірою. Ну, тобто все ж таки, коли мова йде трошки про інших людей, то відсотків трохи менше, да, тих, які вважають про те, що вони зацікавлені. Але в цілому тих, хто не зацікавлений взагалі або важко відповісти, їх дуже і дуже мало. А от коли мова йде про представників української влади, тут це дуже цікаво. 31% дуже зацікавлені, 40% деякою мірою зацікавлені, ну а от 22% вважають, що вони не зацікавлені, а 7% важко відповісти. Тут певний такий сигнальчик для влади є, що є питання з приводу того, що ви робите. Хоча, знов-таки, ці цифри не є якимись критичними, вони показують, що в цілому українці достатньо, ну так би мовити, позитивно ставляться до незалежності, розуміють, що за незалежність треба платити, не грошима, да, хоча це теж має до цього певне відношення, а власне своїм ставленням, своїми діями. І мені здається, це головний наслідок і ну, вже майже там 3,5 років повномасштабної війни, яка Росія веде проти України, та й взагалі це головний наслідок всього періоду після відновлення незалежності, яке відбулося в 91-му році. Суспільство змінилося, і змінилося воно все ж таки на краще. Ну і далі давайте найцікавіше – політичні рейтинги, свіжі рейтинги. Ну так цікаво, що вони з'являються під День Незалежності. Їх тут проводила, власне, вже група «Рейтинг» на замовлення Міжнародного республіканського інституту. Це американська структура, яка займається різними дослідженнями і сприяє розвитку громадянського суспільства. Вони часто замовляють подібні опитування. Я неодноразово був на презентаціях цих опитувань, але тут треба розуміти, що група «Рейтинг», з одного боку, це відома і дуже поважна українська така соціологічна структура, з іншого боку, вони достатньо часто теж працюють на замовлення, наприклад, зі сторони людей, так чи інакше афільованих з владою. Я не кажу, що це погано, це просто даність. Тобто в них є замовлення, вони його, власне, виконують, звітують потім про нього, публікують результати, і це не впливає на методологію проведення досліджень. Ну, от, наприклад, в даному випадку вони опитали 2400 респондентів через телефонне інтерв'ю, але цифра 2400, вона абсолютно достатня для нормальної якоїсь там вибірки. Тут питання в тому, що все залежить від того, які питання ви задаєте, а які питання ви не задаєте. І от в цьому опитуванні є один такий специфічний момент, я на нього трошки пізніше зверну увагу, що свідчить про те, що ну, причинами, власне, такого опитування, публікацію результатів такого опитування є саме політичні причини. Що взагалі це опитування і свіжі рейтинги показало? Ну, по-перше, те, що в принципі суспільство вже десь знаходиться в стані такому передвиборчому. Українці більше починають уваги приділяти різним політичним моментам, більше називати прізвищ різних політиків, більше говорити про якісь існуючі або не існуючі політичні сили. Це дуже цікава така історія. Далі, ну, зрозуміло, що доки триває війна, то ми будемо бачити певне звуження, так би мовити, цього вибору електорального. Чому? Тому що для багатьох українців питання все ж таки зараз чистої політики, воно на другому місці. І коли вони дають відповіді на питання про те, за кого б вони голосували, кого б вони підтримували, вони виходять з того, що ну, треба думати про оборону країни в цілому, і треба думати про те, щоб своїми заявами деякою мірою не нашкодити державі Україна. Що я маю на увазі? Що коли, наприклад, їх там питають про корупцію, ще про якісь інші речі, іноді українці, є значна частина українців, давайте так правильно скажемо, які не дають відповіді в тому контексті, в якому вони дійсно, ну, думають. Вони дають це, виходячи з того, що а чи можуть ці результати вороги України використати проти України? Ну, наприклад, там, коли говорять, що там захмарний рівень корупції, особливо там в вищих ешелонах влади, з одного боку, ну, для багатьох це констатація факту, з іншого боку, ну, очевидно, що на це буде звертати увагу та ж Росія, або будуть звертати якісь інші країни, які, ну, м'яко кажучи, там скептично ставляться до перспектив України. І от тому багато хто про це не говорить, а кажуть, що ми ще не визначилися, або дають якісь відповіді такого загального характеру. Тим не менше, коли мова йде про персональний вибір, персоналістський вибір, коли називають певні прізвища, тут ситуація трохи краща. І всі взагалі ці опитування свідчать про те, що, ну, по-перше, це зріз думки громадської станом на зараз, тобто вона дуже швидко може змінюватися під впливом різних факторів. Ну, от, зокрема, скажімо, навіть в цьому опитуванні ви зараз побачите цифри, видно, що історія з НАБУ і САП, ну, мала певний вплив, але не визначальний. Тобто все ж таки не задавалися питання, пов'язані з цією історією, з прив'язкою до конкретних політичних фігур. Тому що якби задали питання спочатку про НАБУ САП, а потім про те, чи підтримуєте ви там, не знаю, діючого президента, діючу владу і так далі, реакція могла бути зовсім інша. Людям би нагадали. А так їм задавали достатньо відсторонені питання, за кого ви будете голосувати, хто вам там подобається і так далі. І вони, власне, так відповідали. Але, тим не менше, давайте конкретно до цифр. Тут дуже цікаві розклади. Задали питання про те, за кого будуть голосувати, власне, на президентських виборах. Було багато варіантів відповідей, але обрали таким чином. Зеленський 32%, Залужний 26%. Ну і далі там ідуть менше 10%, ну, але у когось достатньо великі показники, наприклад, як у Петра Порошенко. Ідуть Порошенко, Буданов, там Разумков, там Притула, є навіть Юлія Тимошенко, Андрій Білецький, Бойко 1%, там Кличко 1% і так далі. Але от що цікаво, дивіться, називають про кандидатів типу на посаду президента, але мова не йде про перший, другий тур. Просто говорять, за кого б ви голосували. Якби, наприклад, відбулися вибори і кого би ви підтримали, да? Кому б ви віддали свій голос. Тут немає, так би мовити, немає історії з другим туром, немає історії з тим, а що буде далі, як будуть передаватися чи не передаватися голоси. І, власне, ми бачимо таку картинку, що ситуація у Володимира Зеленського дуже-дуже непогана. Він на першому місці, звісно, це ніякі 72%, але 32% – це достатньо прийнятний якби сценарій. Але дивіться, про другий тур ні слова, але очевидно, що дуже багато людей, які би голосували не за Зеленського і не за Залужного, а за інших кандидатів, віддали якраз свої би голоси, мабуть, Залужному. І, власне, я думаю, що таке питання задавали, але потім вирішили не ставити його в фінальний звіт щодо опитування, тому що тоді картинка виглядала би зовсім по-іншому. Ти, типу, виграєш в першому турі, але розгромно програєш в другому. Ну, знаєте, це тоді вже демотивує тих, хто збирається там за діючого главу держави, наприклад, голосувати в першому турі. І тому саме, власне, це питання вирішили, ну, деякою мірою обійти, не піднімати. Друге питання ще було цікаве, там воно вже стосувалося політичних партій. І отут цікава історія. На першому місці йде партія Залужного 22%. Далі йде блок Зеленського 14%. Азов, Європейська солідарність, Буданов, Притула, Разумков, вони йдуть далі, але ну, там от Європейська солідарність має дуже непогані цифри, третє місце взагалі вона займає і без проблем проходить там у Верховну Раду. Є інші якісь там партії, але з усіх цих партій, дивіться, давайте так, партією є тільки, власне, Європейська солідарність, яка має структуру, яка має фракцію, яка має лідера, яка займається там партійною діяльністю, політичною діяльністю і так далі. Всі інші – це поки такі симулякри, це поки такі ідеї. І навіть назва, от блок Зеленського, а де, вибачте, «Слуга народу»? Чому не згадують «Слугу народу»? Тому що там скажуть 2% чи 1%, як у партії Арестовича, навіть така є, чи 2%, як партія Бойка. Представляєте, така навіть зберігається, і люди, які готові її за неї голосувати. Так от питання, а чому не називають «Слугу народу»? Тому що, ну, мабуть, в неї рейтинг нижче меж статистичної похибки. І тому от грають в таке моделювання і створюють, ну, достатньо віртуальні політичні сили. Тому що той же блок Зеленського, ну, тим не менше, дуже сильно відстає наприклад, партії Залужного, і це теж показова достатньо історія. Як тоді у Зеленського високий типу президентський рейтинг, але дуже невисокий рейтинг, якщо мова йде про партійне представництво. Але що цікаво, майже 74% опитаних при цьому сказали, що хотіли би в тому числі бачити якісь нові партії на майбутніх парламентських виборах. Чому? Тому що ну, вони хочуть певного, скажімо, там оновлення. Є такі, які визначилися, частина партій, які функціонують зараз, вони будуть працювати і далі. Ми все бачимо на прикладі там тієї ж ЄС, наприклад, да, яка має дуже стабільний такий рейтинг, який там постійно зростає. Але в цілому є ще очікування на якісь нові обличчя. Ну, очевидно, що по-іншому і не могло бути, коли ми маємо тотальний провал, наприклад, з партією «Слуга народу», да, яка має монобільшість, але яка тотально провалилася і яка тотально не знає, що і як там робити далі, чим це взагалі закінчиться. І отут, коли в нас такі неспівпадіння між президентськими і парламентськими, скажімо, рейтингами, ну, виникає питання, а навіщо взагалі тоді намагалися просто запитати, а за кого на посаду президента ви будете голосувати? Яка, власне, була мета? А мета, ну, була в тому, що є проблема для Офісу президента, є проблема для Зеленського з падінням рейтинга, її треба якось виправляти, і для цього використовують от такі, в тому числі, механізми. Попередньо, от останнє відео, крайнє на каналі, хто не бачив, подивіться обов'язково про ідею залучати військових до роботи в Офісі президента. Це теж відверто популістичний крок, який повинен привернути увагу. З іншого боку, ну, є розуміння, що реальний рейтинг у Зеленського не росте, і він знаходиться на такому рівні, який не дає йому можливості не те, що там легко виграти вибори, а взагалі не дає можливості навіть більш-менш впевнено дивитися на цю виборчу кампанію. Значить, його треба якимось чином змінювати, в тому числі і вкидуючи такі результати соціологічних опитувань, де тільки загальна картинка, без розбивки по турах, головне, щоб на першому місці знаходився. При цьому всі прекрасно розуміють, що коли закінчиться війна і буде підписане якесь чи перемир'я, чи якась мирна угода, настрої суспільства кардинально зміняться. І вони зміняться, скоріш за все, не на користь діючої влади. Тому що, очевидно, на нас очікує достатньо болючий компроміс. Про це представники влади говорять, це їхня цитата, їхні цитати, так би мовити, да? І це вплине на громадян з точки зору сприйняття того, що відбувається в країні. Оці 32% дуже легко можуть перетворитися на 22, на 12 або навіть на 2%. Врешті-решт, у нас були вже такі прецеденти, коли людина, яка вигравала ну, перші вибори, потім, коли йшла на другий термін, отримувала там в районі 5%. Ну, така історія була, зокрема, з Віктором Ющенком. Ну і от відсутність тут же все ж таки другого туру, вона дуже показова, тому що прекрасно всі розуміють, яка там буде картинка і хто там переможе. Це знов таки при тому, що Зеленський, і це на Банковій вважають принизливим, змагається опосередковано з людиною, яка навіть не заявляла про свої політичні амбіції. Я зараз про Залужного кажу, яка не займається ніякою активною політичною діяльністю. І знаходиться деякою мірою в тому стані, в якому сам Зеленський був в 19-му році. Він типу зі сторони, він типу тягне до кінця, він має якби непоганий рейтинг, потім виходить і виграє. І зараз Зеленський, ну, так би мовити, повертається в 19-й рік, але вже з іншої позиції. І ця позиція йому дуже сильно не подобається. Тим більше, що попередня практика Зеленського, попереднє життя Зеленського перед президентством не йде в ніяке порівняння з життям того ж Залужного перед можливою участю у наступних там президентських перегонах. Да? Я в контексті досвіду, в контексті хто чим займався, хто що робив і хто що робив, власне, для України. Так що показова історія, показові достатньо рейтинги, які викинули прямо напередодні Дня Незалежності, мабуть, сподіваючись, що буде ще певний позитивний ефект від самого, ну, розуміння свята, від опитувань про те, що українці масово, ну, практично всі підтримують незалежність і готові її захищати і надалі. Ну і тут якби нагадувати, що є президент, в нього теж більш-менш все непогано, причому в контексті саме політичної історії. Я ще раз підкреслюю, це навіть не рейтинги довіри. Тут зіграли в гру, а давайте ми політичні рейтинги оприлюднимо. Ну, хотіли, мабуть, як краще, по факту, я думаю, вийшло як завжди. Чому? Тому що всі, хто мінімально в цьому розбирається, прекрасно розуміють, що тут є певна маніпулятивність. І те, як зараз, до речі, провладні канали це подають, додатково це підтверджує. Да? Це спланована певна акція. Вони взяли готове опитування, яке може бути абсолютно, і є, скоріш за все, абсолютно релевантним, але десь трошки не договорили, десь трошки не задали додаткове питання, ну і вийшла зовсім інша картинка. Знаєте, це схоже на продовження певної теплої ванни, коли переконують в тому, що все нормально, все під контролем, все буде добре, але, як правило, після такого наступає дуже-дуже жорстке похмілля. І головне на сьогодні, щоб це похмілля було виключно у представників влади і жодним чином не стосувалося українців і всієї країни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!